Куди вступили і скільки, скільки поданих заяв?
Да. Все, ен ем те пройшло, всі кудись там подали заяви. От давай просто по числах йти і коментувати ці числа. Ну, рейтинг спеціальності за кількістю поданих заяв, Рома.
Ну, давай, давай, для тих, хто не знає, може вступник подавати в декілька університетів заяви там і визначати пріоритет.
Да.
Перший, другий там.
Тобто, умовно кажучи, якщо в нас двісті тисяч вступників, а плюс-мінус так і було, то заяв буде більше, бо можна на декілька факультетів або декілька вишів подати.
Угу. Перше місце по кількості заяв. сорок чотири тисячі захотіло у нас бути.
На спеціальність пам-бам право.
Ну, да, всі хочуть бути юристами, це те, про що, про що багато говорять.
І це проблема, з моєї точки зору. Нам, звичайно, що правники потрібні, але в такій кількості і за рахунок якихось, ну, природничих спеціальностей або тих, які щось треба, ну, робітничих, це погано, це дуже погано.
Да, е, а минулого року, давай, в мене, тебе немає презентації за минулий рік, а в мене є. Минулого року було на першому місці філологія. А тут філологія.
В цьому році на третьому, да, на другому в нас комп'ютерні науки, це нормальна історія.
А що на другому? Абсолютно.
До речі, ну, що мені, ну, досить часто ще не подобається в контексті того ж самого права там і так далі, що в нас спеціальність права, оскільки вона користується попитом, відкривають там політехнічні, наприклад, там університети.
Угу.
Це погано.
Не юридичні, а, да, і, ну, і знову ж таки, дискусія, яка у нас дуже довго на комітеті про правоохоронні, да, університети і з видачею права.
Це шлях нікуди. Да. Да.
Так, давай далі.
Ну, далі в нас ідуть комп'ютерні філологія, менеджмент. Ну, це так досить широка історія, я не зовсім розумію, про що йдеться.
нуль п'ятдесят три.
Дуже багато психологія, да, дуже багато.
Дивись, е, ні, ну вона була і минулого року, але була минулого року аж на восьмому місці по кількості заяв, а тут піднялась на п'яте.
Я... Угу.
Е, до питання, чи тут та ж історія, як і з юристами, що нам потрібно багато психологів?
Це важко сказати, я просто не готовий, що всередині цієї от нуль п'ятдесят три, тобто це там, ну, явно не шкільні психологи.
Угу.
Так чи інакше зрозуміло, що ця проблема з точки зору того, що зараз війна, вона є актуальною. Тому, ну, тут, ну, без коментарів, скажімо так.
Угу.
Далі, зрозуміло, там середня освіта йде. Далі інженерія програмного забезпечення, яка з комп'ютерними науками корелює, і чим більше буде, тим краще, з моєї точки зору.
Далі вчителі середня освіта.
Середня освіта, да, це заяви двадцять шість тисяч п'ятсот шістдесят, але, що б я хотів сказати, що на першому місці середня освіта за кількістю саме рекомендованих на бюджет.
Поясни. О.
Тобто двадцять шість тисяч – це заяв. Ну, тобто людина.
Да, тобто, ну, може бути середня освіта, там всі третім пріоритетом подали. Ну, не всі, якась частина.
Да, а тут майже сім тисяч, фактично їм сказали, вступайте, да, ви Тобто сім тисяч, можна сказати, майбутніх вчителів в цьому році в країні.
А, тобто ти гарантовано на бюджет. Тобто ти гарантовано на бюджет. Ну. Угу.
Багато чи це мало? Це на першому місці, до речі. З моєї точки зору, здавалося б, на першому місці, так круто, сім тисяч вчителів, а зараз порахуй, з них, з них піде в школу, пам'ятаєш відсоток, який я казав?
Скільки потрібно в рік? сімнадцять відсотків, да?
Да, ну візьмемо чверть, окей, візьмемо навіть дві тисячі піде в школу. В країні чотириста тисяч, чотириста двадцять чи чотириста сорок тисяч вчителів. Візьмемо середній час перебування вчителя в школі, ну, наприклад, сорок років. Хоча насправді воно набагато менше, набагато менше.
Це дуже багато, да, да.
Діли тепер чотириста двадцять тисяч, чотириста сорок тисяч на сорок.
Це буде одинадцять тисяч. Тобто вхід-вихід плюс-мінус одинадцять тисяч. Ти розумієш проблему?
Тобто, тобто у нас що мають, ну, знову ж таки, що одинадцять тисяч вчителів в середньому мають заходити щороку в професію.
Заходити, виходити, заходити, виходити.
Угу.
І в нас цього не відбувається, в нас відбувається старіння професії. Я розумію, що до цих там декількох тисяч будуть додаватися ще випускники педагогічних коледжів.
Угу.
І, слава Богу, ми дозволили в законі про повну загальну, щоб йшли з інших вишів, без, не тільки з педвишів.
Просто з вищої освіти.
Але все одно це або про те, що в нас супербагато, ну, неоптимальна мережа, або про те, що в нас дуже мало йдуть, а насправді і про те, і про друге.
Давай, знаєш, що цікаво, не будемо ще до кінця списку йти, просто цікаво, яка спеціальність була минулого року в топ десять на сьомому місці, цього року випала взагалі.
Я не знаю, бо в мене нема...
нуль, да, я ж до того, нуль шістдесят один журналістика, тобто менше почали подавати на журналістів.
Да. Ух ти. Я не розумію, чому так багато <laughs> подавали в минулому році.
Е, ну, це ж популярно, як журналіст.
Бо, да, бо посвідка журналіста дозволяє приходити.
Ні, абсолютно ні. Я думаю, що там просто якісь інші.
Я розумію, да. Зрозуміло, що по вишах змістилися регіональні, ну, тобто, фактично, на захід, да, дуже сильно.
Змістилися на захід дуже сильно подача заявок, що абсолютно зрозуміло.
На першому місці в нас Національний університет Львівська політехніка, двадцять вісім тисяч заяв. Далі ка пе і Сікорського, Львів, да, Франка, потім ка ен у Шевченка, Національний авіаційний.
Далі знову Львів Франка.
Ну, тобто,
Ну і в десятку, дивися, десятку закінчує Чернівецький національний університет Федьковича, Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника Івано-Франківську і Ужгородський національний університет.
да, і Ужгородський, які в цій десятці до цього, ну,
Ну от дивися, давай я зараз минулого року скажу, чи були вони, чи не були. Тож минулого, ой, мене.
слава Богу, до речі, що за наданими рекомендаціями на бюджет, то був рейтинг за заявками, а за, в цьому році в десятці зберігся Харківський університет Каразіна, це дуже добре.
І це дуже круто, враховуючи те, як, як важко, як важко цим, цим закладам вищої освіти.
І Харківська політехніка на п'ятому місці, да. Каразіна і політехніка – це дуже добре. Мені, як одеситу, дуже болить, що нема тут ні в тому, ні в тому жодного одеського вишу, але це окрема регіональна історія.
Так, що, що ще із цікавого?
От мені цікава твоя точка зору на так звану квоту два, бо я знаю, ну, ти людина, яка займалася цією квотою два, ти, що таке квота два? Це фактично, Ром, роз, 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 розкажи, от розкажи.
Для, дивися, для дітей з тимчасово окупованих територій до повномасштабного вторгнення, для дітей з Криму, з так званих окупованих районів Донецької, Луганської області була спеціальна квота, яка називалась квота два. Діти тоді без ЗНО, а просто за співбесідою, там спеціальним конкурсом могли вступити до закладів вищої освіти в Україні. Це було зроблено для того, щоб витаскувати дітей з тих окупованих територій.
М'яка сила?
І я вже м'яка сила була, і там приблизно там дві тисячі дітей, останні там декілька років, дві, дві з половиною тисячі дітей вступали за квотою два сюди. Це діти, в тому числі хлопці, які зараз не мобілізовані і не пішли воювати проти України.
Угу.
Вони виїхали, слава Богу, і вони тут, вони адаптуються.
Не мобілізовані орками, ти маєш на увазі.
О, да, я маю на увазі туди, да.
Да.
Ну, навряд чи там вони продовжували б навчання в тому, що відбувається.
Угу.
Так от, до дев'ятнадцятого року. І ця квота, вона там по закону була для дітей з тимчасово окупованих територій.
Коли прийшла ця вступна кампанія, питання у мене виникло, а що ми робимо з цією квотою два? Моя позиція була, що її маємо взагалі відмінити, бо розділити тимчасово окуповану територію, а, а, а Херсонська область була тимчасово окупована чи ні, а Київська.
Ну, тобто законодавчо вона у нас не визнана була такою, да, там.
Да, ну там є, є постанови Кабінету міністрів, які змінювалися, змінювалися межі, але знову ж таки, окупована Київська область, вона була окупована, потім, потім її деокупували.
Ну, да, да.
Чи знаходився ти під окупацією, чи ти виїхав ще до війни кудись на захід, а ти маєш право на цю квоту. І, що цікаво, десять тисяч, одинадцять тисяч майже людей поступили за цією квотою два. Мені ці, я не знаю, я от не знаю, треба буде депутатським запитом запитати у Міністерства освіти, а як ці люди вступали, чи це по ен ем те, чи без ен ем те десять тисяч дітей, одинадцять майже вступило, і е, з яких регіонів, і по якому принципу міністерство обирало тим, о, тот.
Угу. Тобто вступ за квотою два виріс в п'ять з половиною разів і, ну...
Знову ж таки, у нас і окуповані території вирізли, ми це, це теж ми розуміємо, але яким чином і де тут була справедливість, і...
Тобто важко, я зрозумів.
Да, і тут деталі треба, але цифра мене дуже здивувала, що ну десять тисяч по квоті два.
Дуже в плюс чи дуже в мінус?
Ну, е, здивувала.
Дуже, ну, скажімо так, здивувало, да?
Дивись, я, е, я не знаю, як це прозоро було забезпечено. Чи це було прозоро забезпечено, чи це просто була лазейка.
Я зрозумів.
Якщо це була лазейка, то це погано.
Окей.
Якщо це е, дійсно там по, по певним критеріям, то це дуже добре.
Угу. Ще одне число, яке я хотів би, щоб ми прокоментували, це вступ до профтехів. Зверніть увагу, до профтехів у нас станом на перше жовтня вступили вісімдесят дві тисячі сімсот двадцять учнів. вісімдесят три, да.
На бюджет і три тисячі на контракт навіть за...
Ну, вісімдесят п'ять тисяч учнів, тобто багато чи це мало? Ну, по-перше, там ще є вступ, певний термін, але зазвичай, за досвідом, це, ну, число воно не, не зросте там прям сильно, воно трошечки зросте.
Продовжується.
Всі, хто, ну, бажали вступити, вступили. З одного боку, вісімдесят п'ять тисяч, як круто, профтех, відновлення країни, потім робітничі спеціальності. Порівняйте це з більше ніж двісті тисяч, які вступили до закладів вищої освіти.
Ну, тобто є перекос, який шалений в вищу освіту.
Шалений. І він становиться ще більшим в цьому році. Тобто в нас знову йдуть на е, вищу освіту, при цьому обирають переважно там право і такі спеціальності, і в нас робітничі спеціальності знову вони є аутсайдерами. І це проблема, проблема, про яку ми вже говорили, і в цьому році цей тренд тільки підсилився. Я на це теж хотів звернути увагу. Е, я думаю, що ми коли будемо говорити про профтех, ми поговоримо, ну, до чого ці ризики можуть привести. Ну, мені здається, це зрозуміло і так. Ну, є певні речі, ну, є такі очевидні.
І давай я от для на завершення таку гарну цифру. вісімдесят один відсоток вступників отримали рекомендації на місця державного регіонального замовлення за першим та другим пріоритетами, тобто мали змогу вступити до найбільш омріяних закладів вищої освіти. Це про доступність.
І, до речі, я спілкувався з ректорами, це хорошо, да, це добре.
вісімдесят.
І ректори кажуть, що і вибір в цьому році був більш свідомий. Якщо в минулі роки людина могла обрати один виш, потім абсолютно інший виш, абсолютно іншу спеціальність, медичну, правову, там, інженерну якусь, то в цьому році відсоток тих, хто обирав просто один виш, але просто інші різні факультети в рамках цього вишу, він суттєво зріс.
М. А тут уже, бачиш, питання місця. Ти розумієш, якщо ти вже обрав Львів там чи Чернівці, то, то просто потім.
Ну, тобто тут або, да, або це пов'язано з викликами війни і відповідями фактично цим викликам, або з більшою свідомістю вибору.
Угу.
Мені здається, ми б хотіли думати, що це, ну, скажімо так, суперпозиція цих двох факторів, що в нас абітурієнти стають більш свідомими.
Угу.
Я сподіваюся, що так воно і є.